Е, е. Хозяїн, ти що, мене на мій канал знімаєш, знімаєш в Ютубі? З мене сміятися будуть. Ой, ой, давай, ну давай, я хочу тебе відео знімати. Бум-бум-бум-бум-бум. М, Всім привіт. Там, бачите, там якогось гусака накрили. Хозяїн, нащо в нашій хаті гусак? У нас немає. І реально гусак. Ага, то реально гусак. І, мі... І там далі та штука, і та поставайку мені не відкрили. Хозяїн, відкрий. Гусак. І що ми будемо з ним робити? М, я знаю. Що? А ну знімай, братану. Та, зараз буду знімати. Дай камеру мені, хозяїн. Ти ж завжди знімає. Ні, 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 я, сам- я сам буду знімати. Дай мені камеру. Так, я зараз буду знімати, просто мій братик попросив. Так, знімаєш мене? Ну добре. Ба! Пф, оу! І, і, і що ти планував, брат? Полетіти на гусака. Так, коротше, друзі, зараз я другий раз буду знімати, як він летить на гусака. Пф, а, пф, а, пф. Та брат, ну не заважай. Я ж буду тебе знімати. Так нічого не буде видно. Ти зараз отак. І Let me get go. Ой. М, Хазяїн, можеш потримати камеру? Так, я її тримаю. Ти ж знаєш, що ти на зйомку поставив палець, нічого ж не видно. Як нічого не видно? Я, я все, а я все бачу. Ем, в тебе там просто. А, реально. Тепер видно? Тепер видно? Ні, нічого не видно. А отак. Так. М, Можеш потримати камеру ще? Угу. Let it go! Let it go! Let it go!